Між собою. І я запрошений на цей проєкт як арт-куратор, тобто я якби займаюся координацією візуальної частини того майбутнього проєкту, чи якщо там далі піде добре. І в даному випадку, що я роблю? Це я сам, як куратор, пробую дивитись на свої проекти, які існують поза концепцією цього музею свободи. Я беру три інсталяції, які вставляю в формат музею свободи, і з боку аналізу поняття свободи чи інституції свободи, чи все, що точиться навколо свободи, пробую для себе аналізувати в тому контексті свої інсталяції. Їх є тут три, причому вони три радикально різні. Перше, оце от гніздо, причому це вже в моєму житті, по-моєму, ще п'яте чи шосте, і кожен раз вони різні. І, власне, чому все починається з гнізда? Тому що воно стосується особистості, тобто взагалі одної особи. От народження істоти чи людини, і от гніздо — це якби такий епіцентр або якась інституція, яка його породжує. І вже починаючи з того, людина починає думати про те, що з нею буде далі. Чи вона там виходить з того гнізда, чи залишається, чи знищує конкурентів, як люблять птахи там виштовхувати одне одного. Тобто тут вже починається конфлікт, що для людини, там, починаючи там хатній очаг, там, або просто хата, або село, місто, там, країна, континент, планета Земля і так далі. Тобто, але це все точиться навколо одної особи. І от як глядач буде реагувати, дивлячись на от що для кожного з вас чи для кожного відвідувача це гніздо, ну, я думаю, має вирішити сам. Для когось це гніздо для птаха, для кого це може бути асоціюватися з терновим вінцем, бо от він такий весь колючий і, бачите, от <laughs> кусається. Тобто це все залежить від того, наскільки людина готова для себе дискутувати навколо поняття свободи. Тому що весь цей проект називається «Свобода». І як я вже казав, що якщо говорити просто слово, вживати просто слово «свобода», то воно абстрактне, воно нічого не значить. Якщо ви до нього щось додаєте, там чи свобода слова, чи там свобода там віросповідання і так далі, тоді у вас вже з'являється розуміння, від чого ви хочете звільнитися, або чого ви хочете здобути. Тобто це структура, яку сама людина для себе на протязі там існування там десятків там тисяч років вигадала, і вона в тій інституції існує. І от я для себе розмірковую, от для мене от гніздо — це роздуми навколо свободи, навколо одної особи, істоти, яка визначає для себе, хоче вона чи не хоче вона волі чи не волі, а знову ж таки, яка різниця між волею і свободою, ну і так далі. Тобто це така преамбула, що от я розглядаю особу, індивід, який вільний або не вільний. І в контраст до цього йде вже наступна інсталяція, яка будується на дорожніх знаках. І тут вже запускається ідеологія існування, співіснування людей. Коли вже з'являється двоє, троє, більше людей, вже починаються суперечки. І на протязі там існування там тисячоліть людство завжди вигадувало для себе конструкцію співіснування. І обравши символами от дорожній знак, найпростіше, що може бути, це дорожній знак. І для людей, ну, водіїв там, чи людей, обізнаних з правилами дорожнього руху, ясно, що зрозуміло цю всю конструкцію. Для мене це тяжко зрозуміти, але для мене зрозуміло, що це система, за якою існують певні правила руху, і це порядок. Наскільки порядок може бути там дотичний до свободи, це теж питання розгляду кожної особи. Тому що якщо забрати ці знаки або перемішати їх в такому хаотичному порядку, в якому вони є тут, то нічого хорошого з того не вийде. Тобто тут якби дуже тяжка ситуація для визначення кожної особи, що вона хоче, чи жити в спокою, в порядку, і це вважати свободою, чи зректися цього і жити за своїми законами, але в контражурі до людей. Тут от, всюди я дуже часто використовую землю. І земля це має в моїх проєктах такий особливий статус. Тобто я це розглядаю як землю, як землю, на якій щось росте, земля як територія, на якій ти живеш, земля як планета. Тобто це дуже таке глобальне розуміння і для кожної людини окремо. Там хтось прийде, подивиться, там, визначить, що це погана земелька, тут картопля не буде рости. Для кого це буде дуже, от людина, що живе в місті, вона, бачачи живу землю в контексті такої території, відразу по-іншому може і сприймати. Тут кожен глядач може по-своєму це трактувати. І що найважливіше, тут є дві речі суттєві. От зверніть увагу, багато знаків є в вазонках. Тобто я їх подаю як вирощені речі. Тобто це конструкція існування в соціумі є вирощена людьми. Тобто це от роками, десятками років, тисячоліттями ми свою систему співіснування вирощували. І для мене це дуже суттєво, коли оцей весь ліс знаків, це як дерева співіснування чи дерева порозуміння, нічого інше. Тобто тут є своя символіка, я одні символи перевожу в інші, і це, на мою думку, є ну, хорошим знаком для того, що, вибачте за тавтологію, знаком знаку, що людина повинна розуміти або задуматись над тим, що ж все-таки для неї свобода. І отут дуже характерним є от символ, він є наскрізний в тому проєкті. Коли ви бачите от вазонок з рослиною, от вона собі росте і тягнеться до сонця, і має на це от якийсь там потенціал, там, тим більше, що хтось її підливає, чи дощ, чи людина, тут уже ситуативна річ. І от вона має мету, от вона собі росте до сонця, і от ніхто їй не заважає, і вона собі росте. А коли ви її, тільки ви її витягнете з того вазончика, ви зрозумієте, що вся її свобода і потяг до сонця, і бажання в глибині, в коріння форматується тим, в чому вона росте. Тобто вона все одно знаходиться в соціальній структурі. І це вже навіває на це, що будь-яка свобода є якимось керована, і це штучне поняття. І ну, я собі так от розмірковую на тему того, що може бути, як може бути потрактоване для мене чи для відвідувача поняття свободи. Що це все одно це якийсь, ну і якщо розглядати це в контексті соціальної структури, то все-таки чим ця структура є досконаліша, тим людині більше здається, що вона є вільна. Ну, от, і оце от, я знаю, боротьба за права людини, чи там називати можна по-різному всілякі ті інституційні порядки. І от для мене оцей вазонок з тим впорядкованим корінням при всій тій ситуації керованої свободи, це досить такий, ніби здавалося б, такий тяжкий термін, але тим не менше це ситуація, яка дозволяє нам співіснувати на землі. Або не дозволяє. Зрештою, така от керована свобода так чи інакше призводить до конфліктів, до війн, до жертв, до гибелі і так далі. І все це З'являється, власне, для мене важливо не говорити про це, тому що те, що я вам зараз розповідаю, це якби я пробую роздумувати на тему образів, які в мене народжувалися, ну, зовсім іншим шляхом. Там, ну, я прихильник того, щоб вважати, що от звідкись воно береться в мене, от народилася ідея десь, от хтось її там вводить тобою. Я її втілюю, і потім я знаходжу для себе якісь спроби ситуативно це пояснити собі і витлумачити. І кожен день я можу це витлумачувати по-своєму, кожен день я можу знаходити різні визначення для того образу. І чим більше я їх буду знаходити, тим більше я буду переконуватися, що цей твір мені самому цікавий, тому що я кожен день його бачу по-різному. І кожен глядач, який, ну, мені би хотілося, бачив тут кожен своє, і кожен по-інакшому це тлумачив, і тоді я думаю, що воно мало би тоді сенс. Що людина... Я якби спробую, ну, може голосно скажу, трошки допомогти, я не збираюся нікого скеровувати, трошки допомогти, хоча б задуматись над тим, що таке в даному випадку свобода. Оце зал, але так чи інакше людина стомлюється, жити в конструкції, в порядку, в певному порядку. От, як не дивно, там одна з успішних там країн, кого там брати, там, скажімо, ту ж саму Швецію, за якимись там статистичними даними, там чуть не найбільше самогубств відбувається. Тому що все-таки оцей порядок, який називається керованою свободою, він так чи інакше призводить до якихось аномальних зсувів. І тоді людина починає шукати якогось порятунку там. Ну, ясно, що там, де нема людей, там, де є, їй здається, що вона може усамітнитись. І про це третій зал, це так звана втеча в свободу, ніби здається. Коли мені все набридло, ну, кожної людини є, от, що я вже не можу, я не можу витримати того ритму, не можу витримати того ритму міста, не можу витримати його запахів, не можу витримати його шуму, його звуку, я шукаю якоїсь втечі, там, ну, там кажуть, втекти на село, а хтось хоче там десь на море, в гори, там, і в якусь стихію. І от це дуже-дуже важливим для мене є от, В тій інсталяції оце от насування хвиль, котрі ніби можуть тебе врятувати, але наша неготовність співіснування з природою переважно призводить, да, до конфліктності. Ми не можемо рятуватися, тобто це не може бути для нас свободою, тому що ми ще не можемо оцінити, наскільки ми готові співіснувати з природою. І втеча в такі стихії, мені здається, поки що передчасною. А десь я то позавчора говорив, що бо людина все одно вважає себе зверхнім до всього, що є на землі, як на даності. На землі, от на землі, на якій щось росте, на землі, як на планеті. І якщо, то я вже з ким-то я недавно говорив, якщо людина колись за совєтів, що писали, там людина цар природи, там вона щось йому там допомагає там рятувати щось, а з кимось ми говорили до того, а чому земля, природа дасть собі сама раду, тільки не лізьте до неї. Вона собі дасть раду. І оце наше втручання, і причому бажання рятуватися в неї, от проситися там, де нас нема. Ну оце от приблизно так зараз мені розповідалося. Завтра може бути по-інакшому. Але це от три таких різних абсолютно стихії на тему свободи. Да. Людина, соціум і втеча.
Дякую.
Може бути?
Може, питання якісь? Всім все зрозуміло. Це свобода. Дякуємо вам.
Добре.
Ну да. Ну, если бы это голосование было за нее, так она бы и молчала. Ну, флаг ей в руки. Процесс идет. Мы тоже что-то хотим.
Бандера.
Бандера, так. А ви киянки?
Света, да, а ми переїхали. У нас син, коли хворів, то ми переїхали, щоб ближче на природі.
Ну, пусть Пурген выпьет.
Продали квартиру, продали дачу і будуємо з партнером.
Спасибо.
Звичайно, слів нема. Просто слів нема, щоб щось сказати вам.
Мы понаблюдаем.
Дякую за співчуття.
Просто плакали всі.
Не знаю.
Це ви звідти з нами з прес-конференції за нами прийшли?
Ні, я приїхала з чоловіком сюди якби сьогодні, щоб бути на його на відкритті.
Нет, мне нет.
У мене такий син був на Майдані.
Только то, что на сайте.
Ну, слава Богу. Ну, він взагалі таке телятко прийшов, десь там притулився до якоїсь сотні.
Да, я в музее.
Ото.
Угу.
А ви теж з Небесної Сотні?
Ні. Я просто кажу, що якби син був на Майдані в ті гарячі часи, якби просто вважав, що він має бути якимсь волонтером, ну, такий щеглик, допомагати.
А таких чоловіків багато полягло. Мій чоловік із-за того і пішов на Майдан, щоб діти не вмирали.
Ні, і якось він не пішов навіть до друзів чомусь, а просто до якогось намету прибився до сотні той. Як розповідав, як це все відбувалося. Він не в той перший активний період був, а в другий був такий спалах дуже активний в лютому.
Ну, то в лютому наші чоловіки
От. Ну, тоді, не тоді вже, коли було все, от, знаєте, коли...
загинули.
Так, ну це вже взагалі, це кульмінація остаточна.
Після того,
Ні, до того.
до того.
Видимість свободи. Імітація свободи – це найчастіше, що нас супроводжує. Бо потім починається розчарування.
Скажіть, а які самі пташки мають отут яйця висиджувати?
Ну, це, я думаю, що це я перевтілювався в лелеку. Це лелечий, то точно.
А, ага. Схоже.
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 Ні, це я от, бо коли я роблю гніздо, я стараюся війти в стан того птаха, що його робить.
Образ?
От зануритись, і тоді воно якось воно само собою сплітається, там в одну зону заходить, там, і так. Тоді простіше.
Ну да.
А де ви цього хмизу назбирали?
То мені хлопці привезли.
Хмизу. Де навчилися, от інша справа. Хто вчив лелеки.
От вони, причому вони якось так винятково однорідні, я був вражений, що вони так зібрали, от що таке, що от воно, бо кожен раз, але це от з тих гнізд, що я робив, це може найменше, тому що це.
А ви робили ще інші, так?
А тут місця не вистачило.
Кімнати не вистачить.
Так, тут це 5 метрів, це не є.
Чи хмизу було замало?
Я робив десь і до 15, тут 2 тижні я працював, було таке, що 15 метрів. Бо в мене були такі, проекти, що я робив, вибирав дерева і робив гнізда навколо дерева.
Під відкритим небом, да? Навколо?
І, ну, така була інсталяція, що дерево з гнізда виростає дерево.
Угу.
Такі були.
Гарно.
Да, просто воно так класно зроблено.
Пані Svet lana запитала, чому один знак підвішений, той, що поворотний. Всі стоять до стіни.
Там ще поворот наліво.
А вони для мене, що наліво, що направо, це не суті.
Двійний. Ні, чому він не занурений у горщик, а взлетів?
Я їх не ну бо так чи інакше ми правила міняємо, правда?
Всі стоять, валяються, а
І одні
А цей вилетів.
один.
перестав влаштовувати людей, напевно.
Ага.
Парує десь там над землею.
Продали комусь. Як на день народження міліціонерам дарують знак.
Да?
Та цеглу дарують, от тобі на день народження, щоб мав за чим заробляти. Там є два знаки, оце я якось це пропустив, оті два, що лежать на тому. Бо тут я, власне, щось трохи я пропустив ту тему, бо я в деяких моментах використовував автентичні ті артефакти з Майдану, тобто які безпосередньо вже є музейними раритетами.
Речами.
Тобто ми брали їх там. І там, власне, оця...
То вони з інвентарними номерами там?
Ну, з Софії. В Софії там вже є там поскладовані, які мають бути якби експонатами майбутнього музею.
Угу.
Там є от два знаки, що лежать на столі, і вони чим цікаві тим, що в одному і в другому є дюрка.
Ага, парковка запрещена.
В одному той, що оцей перехрещений поворот, там просто є дюрка, тому що там просто монтували механізм для кріплення знака, а в другому той, що лежить поруч, у нього дюрка від автомату Калашникова.
А ви впевнені, що саме від...
Прострелена. Так. А мені просто сказали люди, у яких я це брав, тому що його вони ж, от на прес-конференції Рожко казав, що вони довго з деякими артефактами буквально виривали, тому що міліція казала, що це не можна брати, бо це ці речові докази.
Ну да, просто Ну, це ж розмірковує. Речові докази, да. Але міліція до сих пір не може визнати, якими кулями вбивали наших рідних і з яких гвинтів.
Ну, може, це цинічно, мені здається, що там давно вже все визначено, просто ми, як завжди, нам не договорюють, або не хочуть говорити, або їм хтось не дозволяє говорити.
Звичайно, тому що це за нитку потягнеш і...
Я щось, ну, при сучасних технологіях не визначити елементарних речей, це, я думаю, що це є...
Не потрібно зараз. Угу. Ну ви ж знаєте, що там батьки там загиблих дітей, де...
Я дружина.
А. Угу.
Так що мені здається,
І Света дружина.
Ясно.
що це...
Угу. Там просто вони позиваються і...
І вони кажуть, що ми розслідуємо, та, що ми шукаємо, що...
Ой, що вам сказати? Да, мені слідчий останній раз сказав. А який міліціонер буде свідчити проти міліціонера?
Ну, власне.
Ну, то може справа.
От ви маєте, та.
Ну так, да, це ж проти самої системи.
Та.
А як система може сама проти себе?
А поки там зверху не буде от просто вольового рішення, що треба все ламати, а зверху ніколи не буде.
Ну, да. Ні, зверху не буде ніколи.
Ну то значить, рано чи пізно це закінчиться.
Гройсман сказав, як закінчиться.
А я не чув.
Ну, його як призначали, то він сказав, третього Майдану не буде, третій Майдан будете ви в Кабміні.
Ну, бо якщо почнеться оце стихія, то воно знесе все, там уже не буде з'ясовувань, що хто наші, хто ваші.
Да.
Це змете як хвиля. І це буде страшно. Ну, але третій раз не зробити з того висновки, що ну це ж ну, і далі то саме, далі то починається.
Знов щось таке.
Тільки трошки принишкли, повтікали, тепер знову як щурики вилазять з ніри, починають знову там віщать, там, що ми вам...
Угу, угу. Да.
І ті ж самі, що от голосували за ті, тепер вони, значить, нарікають, що влада винна в тому, що...
Угу.